Можна вас поцілувати?
Вітаю всіх, і сьогодні ми будемо грати, напевно, в одну з найкращих еро-ігор, в які я грав, а саме в гру Spooky Milk Life. Насамперед, від інших ігор вона відрізняється своїм доволі непоганим сюжетом, персонажами, які тут є, анімаціями, які вони тут роблять, а також непоганими механіками по типу крафту предметів для різних подарунків для дівчат, покращення зброї, яку ви будете використовувати в проходженню данжів. І обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що в кінці я вам покажу, як можна зменшити долю грінда в грі і отримувати ресурси для крафту по спрощеній версії. А ми переходимо до сюжету і самого геймплею. Нагадаю, що всім персонажам, які є в грі, вже є більше 18 років. Ми хлопець, який недавно втратив батька, і через 5 років ми повертаємося до дому нашої мачухи, від якої давно ми поїхали. Із-за того, що після зникнення нашого батька більше в нас немає місця, де жити. Тож тепер ми живемо із нашою мачухою і нашими двома зводними сестрами. Наша мачуха, яку звать Міссі, заселяє нас до нашої кімнати і наказує знову познайомитись з нашими сестрами Енн і Рейрі. Сюжет зав'язаний на квестах, які ми будемо виконувати. Основні квести будуть йти від наших сестер, а також від нашої мачухи. Але також є другорядні, які нам будуть давати персонажі, які розкидані по всій карті. Першого дня ми знайомимося з нашими сестрами, які нас, на щастя, ще не забули. Першим нашим завданням є позбирати все прання по дівчатам. Після таких нехитрих дій, коли ми все це позбирали, ми відносимо його до пралки. У шафі Місі ми знаходимо її спідню білизну, і в нас є вибір його забрати, для того, щоб робити різні непристойності вночі без неї. Рейрі веде себе як дитина, тому в сім'ї до неї відносно таке саме ставлення. Поговоривши з нашою мачухою, вона любить різні м'які іграшки, тому дає нам перші наші гроші і відправляє нас купити для неї нову іграшку. Але сотні зелених нам недостатньо для того, щоб її купити, тому керівниця в магазині Аліса дає ключ від потаємної кімнати і говорить, що по складам ходять різні страшні іграшки, яких можна вбивати і отримати з них різні ресурси. Ми, звичайно, користуємося цим, так би мовити, данжем для того, щоб отримати ці ресурси і їх продавати. Але для того, щоб вбивати цих монстрів, нам потрібно скрафтити або знайти зброю, яка робиться у нашому гаражі на крафтовому станку, який перед тим, як ним користуватись, потрібно відремонтувати, знайшовши на полицях шуруповерт. На цьому станку ми можемо робити подарункові іграшки для дівчат, а також саму зброю і покращення до неї. Після того, як ми дізнаємося, як ми можемо заробляти гроші, нам стає доступна мапа, побігавши по якій з великої кількості дівчат, з якими теж можна взаємодіяти. Але перш за все, ви мусите з ними підняти стосунки. І обов'язково рекомендую піднімати стосунки зі всіма, тому що це активно впливає на сюжет. Також ви можете прокачувати свого персонажа. У нього є три види прокачки, а саме ваш інтелект, стаміна, а також ваша сила. Інтелект качається в бібліотеці. Після того, як ви поговорите у старої бібліотекарки, а також купивши абонемент на місяць за $100. Такі самі рухи ви маєте зробити із тренеркою в спортзалі, а також із тренеркою із витривалості, яка займається йогою. І так само кожній з них ви мусите заплатити по $100 на місяць. Перед входом до бібліотеки Ви можете знайти інформаційну дошку, на якій закріплені номери різних служб, а саме Піца Слат, в якої ви можете купити піцу, а також Маріо братів сантехніків, які завжди допоможуть вам прочистити труби і інколи допомогти з самою сантехнікою. Після виконання кожної дії, по типу як підвищення свого скіла, проходження данжу, а також інших дій, буде проходити час. І в різні періоди дня можна познайомитися, вам доступні до спілкування різні дівчата, тому що піца не приїжджає пізніше 10 годин, так само як і брати Маріо. До магазинів ви можете ходити тільки вдень, тому що, як логічно, ввечері всі сплять. Після того, як я оббігав всю мапу і познайомившись зі всіма дівчатами, я перейшов до заробляння грошей вбивством монстрів у данжів. Бої з ними відбуваються доволі просто. Зайшовши до кімнати, ви можете знайти, а можете ні, іграшку, яка на вас буде нападати, а вам від неї треба оборонятися. Вам просто треба вчасно натиснути на кнопку. Якщо ви зупинили язичок в сірій зоні, то ви отримуєте подвійне пошкодження. Якщо в жовту, то зменшене пошкодження. І якщо в червону, то взагалі не отримуєте шкоди. І так само навпаки. Ваше завдання потрапляти в червону зону, і тоді майже кожного монстра ви будете вбивати з одного удару. Спочатку ви це робите голими руками, але пізніше ви купуєте різні дилдаки, крафтите з них мечі для рукопашного бою, а також різні водяні пістолети, починаючи з звичайного пістолетика до величезної гвинтівки, для яких треба ще нормально постаратися, щоб зібрати всі ресурси. Після того, як ви перебили всіх монстрів на рівні, ви виходите з цього рівня і потрапляєте до кімнати нагород, в якому є завжди пакунок, в якому лежить жетон для покращення вашого рівня, а також збочений продавець, який може вас похилити в доволі специфічний спосіб, і в якого ви можете купити різні ремонтні знаряддя для вашої зброї, а також молоко, яке відновлює ваше ХП. Далі у вас є вибір перейти на інший рівень складності і вбивати трішки сильніших монстрів, а також інших видів, або ж просто вийти з цього данжа. Назбиравши достатньо грошей, ми купуємо іграшку для Рейри. Називається вона Сакі. Інша наша зводна сестра відноситься до нас доволі погано, і ви завжди з нею потрапляєте в різні казусні ситуації по типу впасти їй на груди, або ж побачити голою у ванні. Але на даний момент вона не є розкритим персонажем, так як її квести ще до кінця не закінчені. Але незважаючи на це, ви з нею хочете знайти нашого батька, тому що так само, як і ви, вона любила його і хотіла б просто-напросто його знайти. Тож, незважаючи на все, ми домовляємося на те, що підемо його шукати. Спочатку спілкуємось з поліцією, а далі йдемо до ворожки, яка говорить, що зможе нам допомогти за 10 тисяч доларів. Звичайно, у нас таких грошей немає, тому Ен почала проводити різні стріми для дорослих, показуючи різні свої частини тіла для інших людей, для того, щоб назбирати ці всі гроші. І далі сюжет говорить нам взаємодіять з Рейрі. Після того, як ми купили і подарували їй пакунок з її новою іграшкою, наша мачуха знаходить ключ, який веде на горище. Тут ми можемо взяти шуруповерт і насверлити дірок в стелі, для того, щоб краще знати, чим займаються наші сестри. І інколи за ними спостерігати. Для того, щоб завжди бути в курсі всіх подій, ми користуємося нашим телефоном. На ньому ми можемо завжди подивитися, які квести виконуються, переміщуватися по самій мапі, подивитися наш статус, подзвонити до різних служб з нашого телефону, а також побачити, де і хто знаходиться, заглянувши до наших контактів, в яких також показано, наскільки між дівчатами і мною стосунки виросли або впали. І от ми потрапляємо на цвинтар, який охороняє одна жінка. Заснувши вдень, ми крадемо в неї ключ і спокійно потрапляємо на сам цвинтар, який ми також можемо проходити і вбивати на ньому різних монстрів. Відразу кажу, що якщо ви хочете заробляти гроші, то йдіть відразу сюди, тому що тут трапляються різні предмети, які коштують по 500 доларів, і звичайно їх швидко можна продати. Після цього, як ми відкрили доступ до другого данжа, у ворожки ми можемо купувати цих монстрів, яких ми перемогли, і використати в себе вдома в інших умовах. Спочатку ми робимо його на верстаку, а потім йдемо до нашої кімнати в шафу для того, щоб намалювати його на землі. І щоб провести ритуал, нам потрібні ресурси. Як я вже й говорив, ці ресурси випадають безпосередньо із монстрів, яких ми вбиваємо. Тому гріндити і ще раз гріндити. А іграшки, яких ми перемогли в першому данжі, ви можете купити в Аліси. Одного разу, гуляючи по дому, у шафці ви можете знайти цікаві пігулки, про які ви питаєте у нашої місці, що це таке. На що вона відповідає, що ними активно користувався наш батько, і ми також можемо їх спробувати. Але перш ніж їх коштувати, потрібно повідомити місці. Після цього кожного вечора, як тільки ви з'їсте пігулки, вона буде приходити до вас в кімнату і буде займатися з вами зрозуміло чим. Так само ви можете розраховувати на різних дівчат, які займаються спеціальними послугами. Але ж перш за все ви мусите піднімати з ними ваші стосунки. Бо, наприклад, поштарка нічого не буде робити, якщо ви з нею добре не подружитеся. У вашій кімнаті стоїть комп'ютер, яким ви можете користуватися. Функціонала в нього не дуже багато, але є дві доволі корисні функції. По типу ігри в очко, а точніше 21, де ви можете заробляти гроші. Я свої гроші всі проїбав, тому закликаю всіх ніколи не грати в азартні ігри, тому що це зло. Також в комп'ютері є командна строка. І якщо ви додивилися відео до цього моменту, то вітаю вас. Ви знаєте, як здобувати більше ресурсів. Ви просто можете вводити певну кількість ресурсів, використовуючи команду і вводячи його назву, і кількість, яка вам потрібна. В такий спосіб ви можете суттєво знизити час, який будете використовувати на грінд різних предметів. Тут ви можете зробити багато секс-іграшок, які можете дарувати дівчатам, і цим просто швидше налагоджувати з ними стосунки. Також ви можете набрати тут жетонів для покращення вашого рівня витривалості, інтелекту і сили. Але я так до кінця й не зрозумів, чи взагалі потрібно це покращувати, тому що від першого і третього рівня взагалі якоїсь різниці я не побачив. В ігрі дуже багато різних посилань, таких як в місії ви маєте подружитися із Ліндою, де мусите для неї зробити єдинорога, на якому скакали Геральт із Єнніфер.
сестрою, а точніше мачухою, яка застрала в пральній машині, та й взагалі великої кількості персонажів, які ви вже десь могли бачити. Рейрі в прямому сенсі дурочка, і взагалі їй потрібно пояснювати кожну річ, починаючи від що таке секс, як і що там треба робити, так як вона раніше взагалі ніколи не взаємодіяла і не знала жодного хлопця. Ви з нею спілкуєтеся, вона приходить до вас в кімнату, спить з вами, просто спить, без різного продовження, але ваш персонаж не перестає думати про неї. І от одного дня іграшка, яку ви подарували, починає зникати. Першого дня ви її знаходите, другого і третього. Весь цей час Рейрі говорить, що ця іграшка з нею говорить і підбурює до різних поганих речей. І от одного дня, прослідкувавши за дівчиною через таємну шпарину в стелі, ми бачимо, що вона прив'язана до ліжка. І Сакі стоїть з ножем, збираючись зробити щось погане. Ми застрибуємо до кімнати і проганяємо цю іграшку. Вона тікає до крамниці, в яку ми далі біжимо і намагаємося наздогнати Сакі. І тут починається фінальний бій. Вона являється фінальним босом в грі. Ми повинні знаходити її між таких самих іграшок. Вам просто потрібно слідкувати за кожною з іграшкою. І Сакі трішки може рухатися, а саме хитатися зліва направо. Знайшовши її, ви маєте її доторкнутися. І ось починається бій з бігунком, яким ви маєте вчасно потрапляти в ціль. Пройшовши так 5 або 7 різних кімнат, ви її перемагаєте. І, так би мовити, вибиваєте з неї всі дурні думки завдяки своїй бандури, яка лежить у ваших штанах. Забув на початку сказати, що завдяки неї ви по факту проходите всю гру, тому що, побачивши її, всі дівчата лежать в ауті. Після того, як іграшка Сакі була подолана, ви можете побігати і повиконувати інші другорядні завдання. Можливо, знайти записки про нашого батю на гральному майданчику, але для цього вам потрібно виконати завдання дівчини в костюмі, яка стоїть перед іграшковим магазином. Спочатку ви маєте пороздавати людям кульки, потім пороздавати різні квитки для того, щоб вони купували іграшки, ну і пізніше скрафтити для неї новий костюм, так як цей вже їй жме в області грудей. Скрафтивши костюм, нам тепер доступне невідоме місце на мапі. Це ігральний майданчик. На ньому у нас починається жорсткий тріп, ми мусимо знайти всі 5 записок, які лежать на різних гойдалках, і після цього нам стає доступний розмова, а також секс із Слендерменом, після якого ми, можливо, натрапляємо на слід, куди зник наш батько. Але так як гра ще й досі в розробці, я граю версію 0.67, тому коли вона буде до кінця дороблена, можливо, я зроблю нове відео. Перемігши фінального боса, ми можемо повернутися до нашої Рейрі і закінчити цим її лінійку квестів, а саме переспавши з нею. Підводячи підсумки, для всіх поціновувачів еро ігор і доволі цікавих сюжетів, Гра обов'язково до проходження. В ній прекрасно майже все. Непогані квести, хороші персонажі, цікаві механіки, а також промальовані анімаційні сцени із всіми дівчатами. Проходження гри в мене зайняло приблизно 7 або 8 годин. Звичайно, з використанням командної строки проходження може пришвидшитися, але рекомендую проходити це все своїми руками, для того, щоб зрозуміти саму гру. Не забувайте про мій телеграм-канал, в якому я публікую всі відео із подібних ігор, які не можна показувати на ютубі. А також не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал і писати коменти під відео. А на цьому ми прощаємося до наступних відосів.